Усім привіт! Це нова частина нашого з вами шопінг-влогу, і цей шопінг вже буде більш осінній. Тому перший магазин, в який ми зайдемо, це буде магазин SINSAY. Почнемо з сукні за 500 гривень, вона чорного білого кольору з довгим рукавчиком та ось такою спідничкою. Також 549 гривень, спідничка чорна, можна в школу навіть одягнути. Далі тут багато досить ось таких сорочок завезли з довгим рукавом і коштує приблизно 400 гривень. От, наприклад, ось така рожева. 329 гривень сукня, вона йде приталена така, як ви бачите. 549 гривень сукня чорна, вона вже не приталена. 279 гривень гольф в червоному, білому кольорі є. Далі ось така шкільна сукня з білим воротничком за 400 гривень. За 499 гривень чорна сукня з ось такою квіточкою. Тут, до речі, знизу йдуть затяжки. Ось такі. Далі ніжно-рожевий світшот за 259 гривень з надписом Dream Like a Unicorn. Далі 399 гривень червоний светр, а також є ще в чорному кольорі такий самий. 399 гривень спідничка, 749 гривень ось таке взуття. Далі 459 гривень шарфик з Гаррі Поттером, 459 гривень знову ж таки шарфик з Гріфіндором, також Гаррі Поттер, 549 гривень светр в чорно-білу полоску, 549 гривень м'який такий светрик рожевого кольору, також є ще в блакитному, точніше, можна сказати, навіть синьому кольорі. 1399 гривень можна придбати ось таке кавове пальто на осінь. Далі 499 гривень біла накидка ось така. Як ви бачите, тільки зверху одна така застіжечка є. 169 гривень майка чорного кольору з затяжкою, 549 гривень ось така сукня в білому кольорі. За 719 гривень можна придбати ось такий чорний комбінезон, зверху він йде на бретельках, а знизу ось такі довгі штанці, як ви бачите. Далі 849 гривень штани, чорний колір та білий шовчик. 749 гривень куртка, ось такого коричневого ніжного кольору, 439 гривень кардиганчик чорно-білий, за 169 гривень сорочка в чорно-білому кольорі, а також за 99 гривень ось такий рожевий топ.
293 гривні ось така сукня в чорному кольорі та з коричневими плямками. А також ще є сукня за 719 гривень, вона вже в чорному кольорі та з білими плямками, і тут довша спідниця.
1399 гривень тренч в такому брудно-білому молочному кольорі. 209 гривень сукня чорного кольору. Далі 239 гривень рожева ось така сукня. Тут, як ви бачите, йде на запах та затяжками. Далі піжамки, трохи покажу вам і піжамок. Наприклад, 499 гривень ось така піжамка з зеброю. Тут ось такі штанці, а сама вона йде футболкою. 279 гривень ночнушка ось така з дівчинкою. Далі 219 гривень футболка з піцею такою і шортиками.
499 гривень піжама, знову ж таки, тема Гаррі Поттера, ура, експектро патронум. Тут йдуть шортики ось такі. 499 гривень Back to Hogwarts, також йде шортики та маєчка ось така. 279 гривень нічна сорочка з фастфудом ось таким. Також знову Гаррі Поттер, 399 гривень, нічна сорочка з люмосом. Ось так вона виглядає. 549 гривень сумка Експектро Патронум. І також ще, окрім цієї сумки, є ось такий портфель за 719 гривень в чорному ось такому кольорі. А ще є гаманець. Ось так він виглядає. Він також з Гаррі Поттером, Гриффіндор, 279 гривень. Ну а далі, як завжди, біжутерія, а її я не озвучую. Ну, а я знову повертаюсь до вас, аби озвучити те, що я буду приміряти. А перше, що я примірюю, це ось такий светрик та спідниця. До речі, светрик дуже приємний на дотик, як на мій погляд, досить гарно сидить на тілі і взагалі прикольненький. Особливо колір мені сподобався. Ну і спідниця також, в принципі, прикольненька. Наприклад, светрик коштує 549 гривень, розмір S, 73% акрил, 24 поліестер, 3 еластан. Наступний образ лук – це знову ж таки ця спідниця, але вже з ось такою сорочкою з довгим рукавом. Знову ж таки, рожевий колір, значить вона <laughs> топова. Ось так вона позаду виглядає, ну і загалом досить гарна. Тут ще є кишеньки зверху, як ви бачите, а ось так вона виглядає, якщо не заправляти її в спідницю. Коштує вона 400 гривень, розмір S і матеріал 100% котон. Наступний образ, знову ж таки, низ залишається той же, але верх інший. І це вже ось така чорна сорочка з метеликами. І, до речі, плюс цієї сорочки – це те, що можна змінювати довжину її рукава. Ось так, до речі, вона виглядає позаду.
Ну і ще я вирішила показати вам, як вона виглядає, якщо зав'язати її спереду на ось такий а-ля бантик, чи як його ще можна назвати. І досить гарно та симпатично, як на мій погляд. Розмір XS 329 гривень, матеріал 100% віскоза. Сіре ось таке пальто, яке досить зручне та гарно сидить на мені, <laughs> можна так сказати. Тут, до речі, пуговиці ці можна застягувати як з лівої, так і з правої сторони, це вже залежить від вас, як вам зручніше. Ну і, звісно, кишенька. Ось так воно виглядає позаду. До речі, довжина цього пальта також досить нормальна, як на мій погляд. Ну і розмір S 849 гривень, ну і 100% поліестер. І, до речі, всередині тут ось така ось підкладка йде. Ну і зараз все ж таки я вам покажу просто спідницю без нічого. Тут пуговиці, вони позолочені ось такі. Колір, до речі, якийсь такий, знаєте, персиковий, персиково-коричневий, ніжно-коричневий, я не знаю, як цей колір назвати. Тут застіжка з лівого боку, ну і коштує 399 гривень, розмір XS, і це 97% поліестру.
І 3% еластану.
До речі, цю чорну сорочку приміряла ще моя мама, і ось так вона виглядає на ній, але вона приміряла в іншому розмірі, а саме в розмірі S. І вона її і <laughs> придбала по факту. 329 гривень, знову ж таки, ось якщо вона зв'яже її, цю сорочку, ось так воно виглядає, досить файно. Магазин CROPP, що ж тут є такого нового? І перше, це за 699 гривень ось такий светрик в чорному та зеленому кольорі. Далі 1399 гривень курточка чорного кольору з драконами, 559 гривень світшот рожевого кольору, 499 гривень футболка синя з змією, точніше драконом, і ще деякі футболки. Ось ще з драконами, щось тут багато драконів, до речі. 1000 гривень ось така а-ля тенісна спідничка чорна. Тут вона посатана знизу, як ви бачите, а зверху ось така цепочка. Ну і взагалом ось ці новинки. 899 гривень тенісна спідничка з <laughs> ось такою сумочкою, до речі, дуже-дуже прикольна, мені сподобалась. 799 гривень спідничка карго в тілесному кольорі. 999 гривень синій светр з ось такими білими хмаринками якимись. І далі за 359 гривень топ з аніме дівчинкою. 899 гривень світшот з
капюшоном в білому кольорі та з надписом. Чорна зіпка за 799 гривень. До речі, вона така укорочена трошки, знаєте. 500 гривень футболка з котиками. За 1099 гривень світшот в чорному кольорі з капюшоном і ось таким от рожевим скелетиком на грудях. 599 гривень подушка. Спочатку, до речі, я подумала, що це сумка або портфель, <laughs> не знаю чому. 299 гривень ось такі шапочки різних кольорів. 1099 гривень худі з аніме-дівчинкою в білому кольорі. 1399 гривень біла куртка з різними малюнками. 599 гривень топ-сітка в різних кольорах є. 899 гривень штани, і ще ось така резинка йде зверху. 259 гривень спідниця чорна, ось така вона якась укорочена, але там шортики. 200 гривень біла футболка з зеленим надписом ось таким, худі 899 гривень в сірому кольорі з, знову ж таки, надписом. А також є в ось такому кавовому і написано Наварі.
Далі ось такі курточки за 1300 гривень є в білому кольорі, а є в чорному, як ви бачите, зліва. 899 гривень сукня з затяжками знизу. Ну і, власне, що я примірюю, це ось цю курточку волохату та зіпку. Курточка, що я можу сказати, там розмірів мого практично не було. Це розмір XS, мені потрібна була б там, я не знаю, S. Взагалі я хотіла білу приміряти, але знову ж таки розмірів взагалі не було. Там тільки L або M була. Ну, одним словом, розмірів мало. Ось так на мені виглядає XS чорна. Тут я просто уграю себе. Ось такий я гном. Так от, 1300 гривень, розмір XS, як ви бачите. Краще була б S. Ну і матеріал 100% поліестер.
Далі чорна зіпка, вона ось така довгесенька, до речі. В принципі, вона прикольна, але досить сильний <laughs> оверсайз, я не знаю, як це можна сказати. Але вона досить широка в плечах, досить велика, точніше, в плечах, і самі рукава досить широкі. Ось так вона позаду виглядає, попереду. Ну і, звісно, капюшон. Тут я виглядаю як не знаю хто, але ладно, закриємо на це очі. Тут ось такі от ще зав'язки, затяжки для капюшона. І ось так воно все <laughs> виглядає. Коштує вона 899 гривень, розмір S, менше нема, 60% хлопок і 40% поліестер. Далі магазин NEWYORKER. Насправді я його не планувала знімати, але зайшла, тому що мій тато хотів
знайти собі футболку, він її знайшов, але під час того, як він шукав собі футболку, я знайшла оце от чудо за 1600 гривень, і я його чисто по приколу, знаєте, так поміряла. Бо мені чомусь здалось, що воно якесь кумедне таке, не знаю чому, воно просто таке волохате якесь і взагалі на баранчика якогось схоже. Але потім пішла жара, пішло, поїхало, і я вирішила поміряти ще дещо вже не по приколу, а просто поміряти, приміряти. Це ось така спідничка та курточка чорного кольору. І, ну, в принципі, мені сподобалось. Курточка мені, по суті, то не треба, бо я її вже придбала, як ви знаєте, у минулих шопінг-влогах, але вирішила все ж таки показати вам. Спідничка червона, досить гарна. 699 гривень, розмір XS. Далі курточка також розмір XS і 1200 гривень вона коштує. Ну, а далі <laughs> також пішла жара, я вирішила приміряти ось таку пухнасту курточку. Вона супер м'якенька, в білому ось такому кольорі. Тут є ще кишенька. І, до речі, знизу ось така резинка. Я не знаю, як краще її носити, мабуть, все ж таки, коли воно прямо йде, а не ось так закатана. Ось так вона в розтягнутому вигляді, ось так позаду. Ну і, в принципі, вона тепла мені здалась, як мінімум, коли я її приміряла. Коштує вона 1400 гривень, ну і розмір в неї XS. І ось така підкладка всередині. Далі, ось така, я не знаю, жилетка, шубка з пояском ось таким в сірому якомусь кольорі. Я навіть не знаю, як цей колір правильніше буде назвати, але будемо вважати його якимось сіро-коричневим. Коштує 1400 гривень, розмір XS виходить, 34-й, коротше. А також є в білому кольорі така сама, просто колір інший, і знову ж таки цей поясок, воротничок ось такий, і воно застягується на ось таких закльопочках. Збоку, позаду виглядає, коштує воно 1400 гривень, ну і розмір уже 36-й. Далі, ось це я постійно приміряю, я його постійно хочу купити, і на цей раз я нарешті його придбала. До речі, по знижці. Просто супер, це ось такий комплект, спідниця, топ. Ціну, матеріали та тому подібне я вже скажу в кінці цього відео, коли буду показувати свої покупки. А поки що дивимося так, варіації, як можна це носити. Ось цей варіант саме такий, який мені <laughs> сподобався, коли воно прилягає до друг друга, знаєте.
Ну а далі магазин GOLDI. І що тут нового? А нового тут ось такі манекени, спідничка, топ, брючки, кофтинка, знову спідничка. І сукня 1000 гривень в синьому кольорі. Ось такий в неї довгий рукавчик.
І, до речі, прикольний за рахунок ось цих резинок. Далі, знову 1000 гривень, сукня з коротким вже рукавом та такого, якби, трохи прямого крою. 1000 гривень спідниця джинсова довга з ось таким вирізом знизу. За 800 гривень біла сукня з коротким рукавом та ось таку фіолетову квіточку. Далі 800 гривень біла сукня в жовтий горошок з ось такою довгою спідницею. 799 гривень худі з капюшоном та ведмедиком ось таким в чорному кольорі. 399 гривень зараз по знижці ось такий топ в білому кольорі та фіолетовими квіточками. 1000 гривень сукня біла з чорними ось такими листочками, довга спідниця. 1300 гривень біла сукня з різними квіточками. За 1000 гривень біла зіпка з надписом ось така, та кишеньками знизу. Ну і далі я покажу, що я приміряла. А приміряла я ось що. Перше, це ось така сукня з довгою спідницею. Тут ще, як ви бачите, плечики спускаються, вирізи на талії та позаду спинка також виріз, можна так сказати. Загалом вона прикольна, але ця спідниця якось на мені не сидить, вона якось збільшує мене, <laughs> можна так сказати, і тому через це мінус. 1500 гривень, розмір XS приміряла. Далі сукня з коротким рукавом, тут також плечики можна ось так спустити. Досить миленько на мені виглядає, ось так позаду. І можна ще ці плечики саме на <laughs> плечі одягти. Ось так вона зверху ще виглядає. Ну і коштує вона 900 гривень, приміряла в розмірі XS. Далі такий же самий крій, пошив, але з іншої тканини, точніше іншого принту, <laughs> можна так сказати. Вона вже біла та з фіолетовими маленькими квіточками. Коштує вона, до речі, 799 гривень, розмір XS. Ну і далі я ще приміряла топ. Ось так він виглядає, досить гарно, прикольненько. Рукавчик довгий, зав'язочки, але тут, як ви бачите, якийсь такий брак, тому що воно йде не ровною лінією, а якось кривенько зверху. Ну, але пошукати нормально можна. 399, розмір S. Ну, а далі магазин DEFACTO. 1300 гривень плащ, пальто, точніше. В клітинку ось таку 899 гривень худі в білому кольорі та з надписом чорно-білим, <laughs> сріблястим, ось таким. 599 гривень спідничка, 799 гривень знову спідничка, але в синьому кольорі, 399 гривень жилетка в білому кольорі, зіпка за 799 гривень в чорному кольорі, далі бомбер за 1500 гривень в чорному кольорі та з білими ось такими ось <laughs> вісімнадцятками, 499 гривень кофтинка з різними малюночками, 799 гривень сукня чорно-білого кольору з довгим рукавчиком, 699 гривень спідничка чорно-білому кольорі, до речі, тут шортики знизу. Далі худі 899 гривень в білому кольорі, 899 гривень худі в ніжно-коричневому, також 799 гривень сорочка з довгим рукавом леопард, 599 гривень спідничка червона з шортиками знизу, за 1699 гривень чорне ось таке пальто. Ну і далі 599 гривень кофтинка в білу смужку, 799 гривень спідниця в клітиночку.
Ну і зараз рубрика «Мої покупки», що я все ж таки придбала, а придбала я ось такий топ та спідницю. Як ви знаєте, ще на початку того, як я почала знімати шопінг-влоги, я це вже приміряла. І ще тоді я казала, що воно досить гарно та класно сидить на мені, і мені взагалі подобається це. Але придбала я <laughs> тільки зараз. І я дуже задоволена цією покупкою, воно просто супер літнє, супер класне. Як ви бачите, рукавчики можна або на плечі, або спускати. Просто супер. Ну і з магазину DEFACTO це ось ця зіпка. Також, як ви знаєте, два чи, можливо, три попередніх випуски. Я казала, що хочу собі чорну зіпку, <laughs> і нарешті я її купила. Вона мені подобається, вона дуже тепла, я в ній в школу ходила, просто супер. Тому в неї ти точно <laughs> не замерзнеш. І просто крута покупка. Ну і далі те, що придбала моя мама, це вона придбала ось цю сорочку з Сінсею, яку я приміряла, яку вона приміряла. Але вона приміряла в розмірі S, тому і придбала в розмірі S. І, власне, це всі покупки на сьогодні, тому я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мої соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Це Instagram, Telegram, TikTok. І буду вас рада і там бачити. Також можете написати в коментарях, який вам образ, лук або просто який одяг вам більше всього сподобався з цього відео. Ну а вам я ще раз дякую за перегляд цього відео. Бувайте та до нових зустрічей!